Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні у нас знову паровка, знову є кобила на продажу. Наша Спарта з лошичкою від Алана. Кобилі
4 роки.
4 роки, так.
Дочка Буцефала.
Дочка Буцефала. Під собою має лошичку від Алана. Чиста. Ну, красу.
Мама Ролекса минулого року.
Минулого року мама Ролекса. Кобила не мала, лабата. Трошки лоша її підтягнуло, самі розумієте, що після родів шатку суперовими.
Так.
Кобила спокійна, ручна, гривата. Номер буде в описі під відео. Що вона гриву впустила, то нічого, то тіло поправиме. Також ця кобила не є з дешевих, щоб ви собі не думали, що там кобила буде коштувати з лошам 2000, то зацікавленим клієнтам можете телефонувати. Мама суперова, молочна, кобила спокійна, пасеться в електропастусі.
Раз вогера пустив
Так, раз парували її, було.
і жеребіє.
От, дивіться, результат її. Лошадку сьогодні 9 днів.
Так, писали, що ми якісь експериментатори. Ми нічого не хочемо, хочемо трошки породу. Коні трошки стали грубші, бо вже.
Укрупнення.
Так, коні стали дрібні зовсім.
4 центнери, 4,20.
Так. Ми мали трохи форми, доброту.
Не потрібно би вони були такі, як Алан.
Основне, що ми в них виховали доброту, чемноту. Коні не агресивні, не б'ють, не копають. О.
Не бійся, мала. То Путін варює.
Так. Поміж тривогу паруємо.
Коні вже наші звикли. А де, тато?
Що?
Чуть ти не дістали.
Так?
<laughs> Ну.
Ну, то подяка.
Ця лошичка народилася тиждень скоріше від терміну. І ми навіть не думали, що Спарта вже буде мати. Приїхали до пастуха, до кобил, подивитися, що вони як, дивимося. А там вже є поповнення, вже є малишка. Стела, так?
Так, Стела, дивіться. Стела хоче мені дати Стелу.
Видиш, вона робить?
Можна казати, від народження перший раз на дворі.
Так. Оп. А вона ся на дворі народила.
Так.
Вона прийшла 2 кілометри до нас.
Мала 2 години. Більше як два.
О.
Пішками прийшла.
Тррр. Тррр. О. Що ти робиш? О, Спарта, го.
Кобила не запрігана, зразу кажу, треба вчити. Мама їздила її в возі, може ще й їздить, не знаю, яка її доля наразі.
Добре, добре, мама була.
Їздить прекрасно.
О.
Мій брат каже, що кращої кобили ми, як її мама, не мали. І не знаю, чи будемо мати, наскільки вона була. Ставив руку їй на голову, і не треба було ні шнурка, ні повода, нічого. Навіть не мала на собі кантара. Йшла за тобою в тьму. Мусимо в'язати, що.
Для безпеки вогера.
Безпеки вогера, безпеки лошадка. Хоче копнути жеребця,
О, го!
а попаде в цього.
Лоша.
В лоша. Жеребець твердіший до удару, а скільки того лошаті тут? Ще малетки.
Го! Го, тує воно, го! Тут ніде ся не діло, го!
Ух!
Ну, бере бар'єри.
Стела.
Тррр.
Вже включуся, як буде виходити Алик.
О, Спарта, го! О!
Вже вивели Алика. Будемо пробувати, що буде з того.
Кажу, го!
Спарта щось.
І! Порвуть пастух.
Алан раз пішов, пускаємо раз. Ще через день будемо пробувати. Вчора порвали ми Маю, так?
А
Завтра пробуємо Маю, післязавтра. Зараз треба розв'язати Спартусю.
я кобилу заведу.
Заведати кобилу.
Сильніше крути сюди. Ні, мале, пішло. Ось сюди пішло, видиш?
Жеребець піде на кобилу і починає пасти. Лоша вломало тільки що пастух, був ексцес малий.
О, так,
Ви вже розв'язали з ніг, тату?
я ще з ноги.
Хоче пасти кінь страшне, але не маємо місця, де його так випасати. Що була в нас на паровці, я так і не зняв. Кобила ПКЗ-ка чиста від Віталіка з Козлова.
Треба і давати отакі вишки.
Ну, гоу, Галане, то там все поб'єш. Ходи.
Ну. Р. Треба було би я поклав і ближче. Най се понюхає. На.
Гоу.
О, о. Р.
Задом, задом. Тату.
О. Вона би стояла і розв'язана.
Так. Палиться капітально. Ще краще, ніж тоді, минулого року.
Так.
Ну, минулого року перший раз.
Ну. Ходи, малече.
Женіть, бо та лошиця наша нечемна Стела буде робила.
Ходи, Луня. Луня? Не, Стела, вона се боїть. Є. Є. Є.
Ні.
Ні, ні, ні.
Дочка і тато. Що ти, малий? Трошки підтягнув животик на паровці. Вон наша Анабель, Пуша, Фрезія.
Краса. Ну, паси, паси, паси. Нагадую, що кобилка на продажу, Спарта з лошам. Жеребець на паровку. Кого буде цікавити, номер в описі, телефонуйте. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Ми ще сьогодні маємо трішки роботи, що потрібно йти привезти кобилкам травички. Вже фактично сіно, бо присохло. Не знаю, де кобила пішла, аж там далеко. От, тому до зустрічей.
Але хоче пасти страшне. Як би пас. А де як іде?